Вони мають таку броню і нормально це, нормально ходять вперед. От я зараз пройшов до 155 і чекаю збору, в мене є такий кракен. Тобто, що от я збираю врожай кракена, кракен заряджається.
Ой.
Все, вон кракен є.
Оце от він?
Так. Заряджається кракен, і наступні 20 боїв він перед боєм хаває одного супротивника. Тобто, якщо я граю 8 на 8 і трохи втрачаю в бою, то кракен мені схавав одного супротивника, і я вже граю 8 на 7.
Та давай.
Тобто я ще 20 боїв собі спокійно можу ще без втрат ще поіграти. Там це ще. А кракен хаває супротивника із ймовірністю. Яка ймовірність?
Десь 50%?
Ні. Ймовірністю 98-94.
А ти можеш швидше, щоб 100 було?
Та може ще трохи підняти пару рівнів. Щоб за 99,5, 99,55 було. Тобто там це не таке, що плюс там, а тобто це насправді, тобто це чуть-чуть менше 1%. Тобто зі 100 боїв він
Круто.
одного, зі 100 боїв одного юніта, одного бою не схаваєте.
Чуть більше 1%.
Ну, я втрачу там бою там пару розбійників, там чи щось там це, але за 20 боїв я можу ще 20 розбійників виграти. О, прикольно.
Б.
Скільки мені ще лишилося? 62. Супер. То ще може сьогодні закінчиться?
М.
Цікаво.
Лови мене. Пух. Он так кури мене зловила.
Та блін.
Ну, ще монетка. Ух. Грибочок. Я виріс.
То, наприклад, я, де тут є якийсь бій, нема, це наші позаходні є, о, є бій. От якщо нападаю, наприклад, зараз на сектор, нападаю танками своєї епохи. Я нападаю танками свої, беру 8 танків своєї епохи.
Та бляха, чому він такий сильний?
Тобто я б'юся з атакою 4858 проти атаки 6489. Тобто проти півтора, але то, що за рахунок того, що в мене розбійники, що вони мені там цей, то розбійники трохи хавають себе удару там.
На, Артемуску.
Не то.
Включи тут Олімпіаду. Відкриття. Включиться?
Зовсім не то.
Який там канал? Що то суспільне?
Я не знаю. Суспільне, так, суспільне.
Так, ну включиться, напевно, я там не.
У. Вау.
Чи там нема цього?
Дивись, я його чоловічка став.
Ярусь, чи там нема розетки?
Мені якось все одно. Я зараз грінджу бої.
А там щось робить чи?
Ні, наразі не робить.
А, ну це.
Можна в мене щось включити?
Але в нього тримати ще буде батарея?
У нього витягнута розетка буде дупа.
А в нього видірнуто.
А, ну то який то його?
Подивися, оцей мій. Значить, це його.
Та блін.
Літашки не чіпляються. О, причіпляються.
То чекай, то принесла Галя, так?
Класно, я чекав.
Футбол.
Та що тато?
А чому вона така захляпана?
Не знаю, чи.
То татова, але чому вона така захляпана?
Ей, чого на мене дивишся? Бляха.
Я якось не спину.
Калібрувальні бої, що це? Ай, бля. А,
Що? Тобі вже треба, так?
ви навпаки хотіли його приєднати?
Так.
Я хотіла включити телевізор.
Де там пульт, де там те, що як там працює.
Я не знаю.
От знайшли, де ви вже, де ти вже знайшла?
То той вам?
А що я?
Той?
Води з ним носився. Синя кнопка посередині має бути.
Та.
Ні, то чорний.
Знаєш, не той.
Я його там на кріслі якраз поклав. То не той.
Ладно, обійдемося новенькою.
І куди ти з ним доносився?
Ну що, будемо подаватися?
Що?
Будемо подаватися? Дай мені ще перечитати листи.
Я виключаю комп'ютер взагалі-то.
Подаватися не будемо? Я, в принципі, можу завтра рано податися.
Йой. Що таке, там десь помилка?
Так.
Що таке?
Оця програма не має паралельного диплому. Це треба витерти. А нащо тут коми?
Тире.
Майбутнє з політехнікою, нащо тут коми?
Коми не потрібно.
Олімпіад, кома, майбутнє сприт.
Це олімпіади називаються майбутнє з політехнікою. А, що їх проводив, хай буде.
Ну, то що я проводив вже Олімпіад?
Навики чи навички? Як правильно? Ірин, навики чи навички?
Що? Навички?
Відколи я вчився, стільки всього помінялося, що.
Я би тут ваше щось добавила, поміняла. Спеціаліста з комунікацій та радіотехніки ще додати. Або хоча б та радіотехніки.
Коли завтра приблизно виїжджаємо?
Та треба Галю завести на роботу. А що воно питає, Артем?
Воно хоче, щоб йому натиснули хрестик. Прям палає цим бажанням.
Тобто все, воно вже збережено, так?
Так.
Що таке? Оце. Покажи. А, ну звичайно.
Такий.
Ти знайшов?
Слишком.
Чайник включив?
Ще тут навичка.
Ага. А тут навички. А. Рознавички, рознавички. Дивись, Танчик, може тут все-таки написати кібербезпеки.